Григорівські обжинки об'єднали аграріїв Ніжинщини на спільному форумі. Районна військова адміністрація продовжує діалог влади та бізнесу. Цього разу організували захід у Бахмацькій громаді. Учасників зустрічі вітав начальник адміністрації Григорій Ковтун.
Дуже приємно зустрічатися з аграріями в такий час, тому що йде в нас жнивна кампанія, ви працюєте, вкладаєте сили. І в той час, коли ви стоїте на забезпеченні продовольчої безпеки нашого району, нашої держави, я вам за що щиро дякую. Але і саме головне, я вам хочу подякувати за плідний внесок в допомогу силам оборони, за допомогу територіальним громадам, їх воїнам в територіальних громадах. Але ви не ділите на своїх і чужих. Ви допомагаєте нам, українцям, і нашим українцям.
У 2022 році деокупована Чернігівщина єдина в Україні засіяла майже 100% земель. Роботи не зупинялися ні на день. Аграрії вже четвертий рік поспіль обробляють землі та збирають врожай під звуки вибухів. І за невпинну роботу хліборобам вдячна Чернігівська обласна військова адміністрація.
Хочу подякувати аграріям Чернігівщини за те, що ви є потужні, незламні ті люди, які будують перший економічний фронт області. Це всі показники нашої області, це в першу чергу за рахунок аграрного сектору. Ви ті люди, які із року в рік не зупиняєтеся, а берете і розвиваєтеся, будуєте нові комплекси, збільшуєте, покращуєте поголів'я, розширюєте виробничі потужності, робите все для того, щоб не стояти на місці, а якось рухатися вперед. Ви ті, хто вирішує проблеми Збройних сил, наданні допомоги, підтримки, швидко і оперативно. Я не знаю інших там секторів економіки, на відміну від аграрного, хто б так оперативно реагував на ті проблеми і виклики, які є у наших хлопців. Тому дякую за те, що ви є, працюєте, розвиваєтеся. Ми завжди від себе відкриті, готові до спілкування.
Наразі в області зібрано урожай на понад 1100 гектарів землі, інформує в ході наради Олег Крапивний, директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації.
Це ранні зернові і ріпак. Якщо говорити по раннім зерновим, там майже 400 тисяч тонн зерна вже намолочено і понад близько 90 тисяч тонн ріпака. Ріпака убрано практично, ну, там 44%. Якщо говорити про ранніх зернових, там 30-35% проводиться збирання.
Аграрії, що працюють на землях Бахмацької громади, також вже доставили перше зерно до елеваторів, зазначає міський голова Павло Шимко. Говорить, саме представники агробізнесу наразі наповнюють бюджети громад області та держави.
Буде хліб, буде й перемога. Земля, годувальниця, дає можливість нам тримати баланс, тримати удар, забезпечувати продовольчу безпеку, забезпечувати мобілізаційні завдання і врешті боронити Україну. Тому що завжди першими ставали на захист України аграрії, які технічно це все забезпечували, знову ж таки, я говорив, і продовольством, і своїми працівниками, як добровольцями, які вливалися в ряди оборонців.
88 підприємств Ніжинського району об'єднують зусилля навколо підтримки захисників. Серед них і агросектор. Це і великі представники бізнесу, і маленькі фермерські господарства. Цьогоріч до Ніжинської районної військової адміністрації надійшло більше 30 листів звернень від військових. І ці запити вдалося задовольнити.
Завдяки згуртованій співпраці районної військової адміністрації, підприємців, аграріїв в цілому вдалося надати допомогу на суму 19 мільйонів гривень. Це не просто цифри, це реальна підтримка наших захисників. Ми передали на фронт 39 квадрокоптерів різної модифікації, 35 портативних зарядних станцій, 24 генератори, 16 антен для управління, 13 засобів радіоелектронної боротьби, 6 автомобілів, акумуляторні батареї, старлінки, планшети, рації, наземні станції управління, 3D-принтери та багато іншого обладнання.
Діє і комплексна програма підтримки, котру розробила Ніжинська районна військова адміністрація. Громади району активно долучаються до її фінансування. Оперативно закуповується обладнання та доставляється на фронт.
Це 4 стаціонарні потужні комплекси РЕБ «Дамба», 4 автомобільні РЕБи, 28 мавіків, 23 генератори різної потужності, 10 БПЛА типу «Крило», 26 планшетів, «Екофло», «Старлінки», наземні станції управління дронами.
Також у ході форуму говорили про наукове забезпечення агропромислового комплексу. Слово мала директорка Носівської селекційно-дослідної станції Наталія Буняк. Андрій Іваненко, засновник агрофірми імені Шевченка, ділився власним досвідом ведення бізнесу в умовах сьогодення та продемонстрував роботу сучасного агрокомплексу. Детальніше про це дивіться в наступних репортажах телеканалу «Прилуки».